Дорогі підписники, произошла в мене така біда, що десь пропало відео. День, день другий є, а день перших немає. Марафон, що розпочався. Це марафон початок день перший на двадцять одну минуту, це не це відео. Тут всього-навсього сім просмотрів. День другий тисяча вісімсот просмотрів, а день першого десь іщезло відео. Я не можу поняти, де воно ділося. Якщо я не знайду, не восстановлю, де воно, я не пойму, де просто воно ділося, це відео. Якщо я не знайду, не восстановлю, то в мене просто на- добре, що в мене на другому каналі є це відео. То я просто з другого каналу перезалью сюди його і обратно проведемо розіграш. Бо я не можу поняти, де ділося відео. Ось нема, нема його відео, бачите, того нема. Де ж воно ділося? Та, слава Богу, що другий канал є, і я його залив на другий канал. А так би я би цього, то, бо я ж як монтую відео в програмі, я удаляю їх, не сохраняю ж. А воно десь просто іщезло. І я не пойму де. А на другому каналі, ось я зараз покажу вам. Переходимо на другий канал. На другому каналі воно є. Марафон день перший. сімсот тридцять один просмотрів.
Каже, я каже, последний раз машину щось на ремонт загнал, так полтора года делали и такую грязную отдали.
Тільки щось мені непонятно. Вообще мені непонятно. А де ж на основному каналі ділося воно? Це добре, що тут воно є. То я сюди туди перезалью і обратно пере... зробимо, <clears throat> обратно перегуляємо, типу, виходить. Я зараз шукаю, як восстановити. Я його не удаляв, я, я не ліз нікуди. Відео. <clears throat> Горло болить, блядь. Заболів. Відео. А тут немає його. День другий тільки тисяча вісімсот і все. п'ятдесят лайків, вісімнадцять людей. Це просто, як говориться, ребята, пиздец. Ну нічого страшного, якщо, ж- якщо я за сутки не рішу, не найду, де воно іщезло те відео, то тоді ми, я його перезалью і по-новому його запустимо те відео. Бо я все хотів вже знімати же ж, до майзера запускати, щоб розіграш зробити, а його немає, бля. Так що, ребята, вибачайте, що так вийшло. Сьогодні суток не цього, то запускаю відео по-новому.